Прийшла в кімнату, сіла, сміюся. Тут ось помічник відразу слідки прибіг. І кажу, <laughs> всім таке буде, чи через одного. Ой, не дає прямо нічого. Дивіться, що робить. Оце бачить мою руку, гляньте. Гляньте, що робить. Що надо? Гладить, да? Гладить надо, чухать надо. Що надо робить, щось надо робить, да? Щось обов'язково надо, скажи. Щось надо. Сьогодні стригли лапки, ще надо когтики постригти. Повистригала. По... Ну, не, не пихайся, Мікі, дай покажу. Повистригала сьогодні тут поміж этими, поміж когтиками. І вже ножниці прибрала. І він, свиня така мала, умудрився ще й смикнуть за палець. Не хочу фокусуватися ось. Да, свиня мала? А я стала на нього ругатися, вигнала з кухні. Він вийшов за двері, а потім так тихенько крадеться. Я бачу краєм ока. А він понад дверима, там понад столом підійшов до ноги, притулився, потім зверху всівся отак от на ногу. І сидить, підлизується, да, жучара? Так от, про що я хотіла розповісти. Значить, приїхав сьогодні Вова, приїхав на обід же ж на москвичу. У нас ще в неділю було дві машини в гаражі, в дворі, зараз нема ні одної. Чому нема? Бо вчора прийшов додому пішки і сьогодні поїхав на роботу на москвичу. Сказав так, ми зробили діагностику, я хочу бути впевнений е, в якості, на чому ми будемо їздити, як ми будемо їздити. Значить, зробили вони вчора діагностику, щось йому там не сподобалося, якийсь один наконечник йому не такий, забракував він, щось там з колодками теж якісь йому не понравилися, не сподобалися, щось там ще під питанням, трос ручника якийсь у нього там сумнівний. А що ж ще? Ще щось під питанням, не пам'ятаю.
Ну, коротше, сказав так, <clears throat> я її зроблю так, щоб їздити було безпечно. А тоді вже будемо їздити. А не просто сів і поїхав, а десь щось по дорозі або відвалиться, або буде якийсь нежданчик. В общем, поки я її повністю не переберу, ми на ній їздити не будемо. <laughs> Отак от. Отак от ми купили машину. Ну, зараз не про це. Зараз про те, що, значить, на обід же ж прийшов, кажу, що картоплю варити? А він каже, ні, риба така солодка, о, ще часи сіли. Треба заряджати, ставити. Риба така, каже, смачна, аж солодка. Е, ну, з картоплею можна і звичайного оселедця поїсти, каже. Давай, навірно, келих безалкогольного пивка і товстолобика. Ну, кажу, і так. Ну і на тому ж розслабилася, що не треба мені сьогодні нічого готувати. Е, сіла за свої бумажні. Це, це бо так, от він так не чіпає мене взагалі. Оце, якщо бачить, що я на кухні сіла, то значить я повинна взяти його на руки. А якщо бачить, що я сіла в кімнаті на дивані, то це обов'язково я повинна його це гладити, він мою руку туди-сюди шпуцяє, бере пальці в рот. І от він же ж не куса. Ну, от знаєте, так. <laughs> От возьме в рот, типа притулив зуби до пальця і все. Ну от тобі що від цього легше, жучок? Жучок ти маленький, тобі від цього легше, а? О, пасть яка, о, пастюка яка. Ох, пастюка яка, оце так. Оце отак йому хочеться, щоб йому робили. Ці дьоргали, смикали, да? Коли ти вже подорослішаєш, а? Коли ти подорослішаєш, тобі вже другий рік пішов, уже пора остепеняться начинать. Ні, детство в попі. Ага, ну я ж, короче, зайнялась своїми справами. Е, бумажними, потім добралася до телефону. До чого я все це веду? Добралася я до телефону. Думаю, так, потрібно почистити пам'ять. Виявляється, в Google фото вже взагалі нічого не копіювалось, бо там вже все переповнене було. Нема вільної пам'яті. Ну і полізла ж по телефону. Я як сміялася. Дивлюсь, думаю, що це за відео? Главно, вже змонтоване. Ісходників нема. Уже те, що ну, знімалось, записувалось, воно вже видалене, видалене. Що це за круть-верть такий? Що це за круть-верть такий?
Ісходників нема, вони вже видалені. Залишилося тільки ціле записане відео. Змонтоване вже все, вмикаю. Пам'ятаєте мої тряпочки, якими я користувалась, коли ми різали свинку? Он вони лежать стопочкою, чекають наступну. Так от я, коли їх прала, я знову вирішила прорекламувати свій кисневий порошок. Бо, якщо чесно, його потрібно допродувати. Бо він мало того, що лежить чи стоїть в ящику, місце займає, так ще й до всього цього кошти в нього вкладені, потрібно вертати. Нас зараз, нас зараз, каже, треба заробляти кошти. Кошти треба заробляти. І, коротше, <laughs> я тоді хотіла зняти це відео, прорекламувати цей порошок. Як я забула за це відео? Не знаю. Ну, у мене сьогодні, коротше, знаєте, останній вагон, так ото і я. Сьогодні дібралися руки до коментаря про холодильники. Нарешті я людині відповіла і записала це відео. Е, <laughs> Сьогодні знайшла вже готове змонтоване відео про цей кисневий порошок і про прання цих тряпочок в крові. Так що сьогодні у вас буде ще одне відео. Отак от корисно інколи. Це що це за, що це за животне таке? Що це за животне таке, га? Що це за животне таке? Ну, ляжеш ти спокійненько, притулись отак до ножки і полеж. Ні, ні, ні. Дивіться. І так, і сяк. Треба, щоб тільки руку зміг підняти. Дурілка. Ти дурілка мала.
Ой, так що такий, скажи, у нашої мамки склероз. Змонтоване відео вже декілька днів. Загубилося в телефоні. Загубилося в телефоні, скажи, да? Ай, ти мій маленький, ти маленький мій. Сонечко наше. Мамина радість, папина сладість. Или наоборот. Папина радість, мамина сладість. Да? Грудастий такий. Оце йому всі речі ось отут малі, за рахунок того, що ось оце грудка в нього така. І виходить, що обхват дебелий. І за цей рахунок всі речі малі подарили Адельки, да? Речі твої подарили Адельки. Ку-ку. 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 Ласки загризу. Ой, жук. Манюній любимий жук. Отак от, дівчатка, буває корисно поритися в своєму телефоні. Ой-ой-ой. Мікі, в тебе свято сьогодні, да? Я не пойму, що в тебе один зуб довший, другий коротший. Я й не туди. Це, може, я не пам'ятаю, який ми виривали. Може, за той рахунок, що пізно той вирвався, ну сам не випав. Один клик коротше, другий длінше. Чи так і повинно бути? Цей коротший, а цей довший. Бачите? Бачите? Все, давай мій палець. Да? І давай прощатися, давай. Тебе сьогодні і так забагато на каналі. Ти на своєму каналі вже давно не мількав, а на моєму каналі тебе сьогодні он як забагато. Смачно тобі? Що більше нічого погризти? На зуба взяти, да? Ну на що ти його в рот тягнеш? Це ж жопа мала.
Свято в нього сьогодні свято. Скажи, в коїм та віки, коли б ти ще, ну на що ти його гризеш? Коли б ти ще, скажи, прийшла сюди і зі мною погралася, да? Отак от. У Мікі сьогодні, коротше, свято.